Три фактори, які знищують твою торгівлю на Pocket Option та через які ти, ймовірно, не можеш почати, ну, не можеш вийти на прибуток. Да? Перший фактор — це ти торгуєш по ботах. Ну, взагалі, забудь це, ця історія не працює. Ця історія націлена тільки на те, щоб забрати в тебе гроші. І я в таке, в принципі, не вірю, не довіряю і, блядь, ну просто викресли це з свого життя. Друге, це відпишися від 99% тих, за ким ти слідкуєш. Ті, які торгують там секунди або там одна мінутка, от 5 хвилин і вище, оце реальний ключ до успіху. І останній пункт — це зменшує ризик. Багато людей хочуть увійти в цю нішу із, блядь, не знаю, там з 10 баксами і розкачати там депозит до 10 тисяч. Ну, пойми, ну такого немає, такого не працює. Реальні цифри, які круто робити на дистанції, реальні цифри, які роблять професійні трейдери на дистанції, це 70-100% до депозиту в місяць. А лапша, це що тобі вішають там з 10 баксів до 10 тисяч, ну, не знаю, ти, блядь, просто уїбися головою в стінку. От краще це зробити, або, не знаю, ти собі купи латешку. Краще і, ну, не заходь в трейдинг з таким депозитом.